Я завжди пояснюю просту річ. Петро Порошенко – лідер політичної сили, яка сповідує цінності, які близькі мільйонам українських державників. На цьому можна крапку поставити. Ідеальних лідерів таких політичних сил немає. Прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, скажімо, теж сповідує цінності, які подобаються мільйонам його виборців у Великій Британії. Він не ідеальна людина, до нього мільйон претензій, в мене також. Але якщо б я був би виборцем консерваторів, я голосував би за консерваторів Великої Британії, а не голосував би невідомо за кого, просто тому що мені не подобається поведінка чи зачіска Бориса Джонсона, чи його там політичні якості, тому що він лідер певної політичної сили. А у нас люди голосують не за політичний курс, а за особистості, і потім розплачуються за це роками сидіння в глухому куті. Люди, які голосували за Зеленського, вони ж не за цінності, не за ідеї голосували.
Так, це так.
Вони голосували, тому що їм сподобався телевізійний комік. І, звичайно, виглядають в очах всього світу, ну просто я не знаю, не хочу навіть називати як. Але не дуже смачно, я б сказав. Так от я в тисячний раз закликаю і на парламентських, і на президентських виборах голосувати не за особистості, а за курс. Люди, які говорять, що вони голосували за Зеленського просто тому, що вони голосували проти Порошенка, для мене невиправні ідіоти. Розумієте? Це просто ідіотизм. Тому що у вас є курс, пов'язаний з розвитком країни, і ви голосуєте проти цього курсу просто тому, що вам не подобається людина, яка втілює цей курс. І замість цього голосуєте за людину, яка невідомо взагалі, що вам пропонує. Ну, як вас можна назвати? Ви, чесно кажучи, сповна розуму чи ні? І вас таких більшість людей. Ну, звичайно, в цьому цивілізованому світі до вас ставляться як не як до дорослих людей. І вам кажуть, та подорослішайте вже, якщо у вас буде можливість, якщо вас не розбомблять. І я кажу українцям завжди, виходьте з цього дитячо-інфантильного совкового віку. Ви вже зробили 19-го року помилку, яка вже коштувала величезній кількості ваших співвітчизників, які, на жаль, пішли в інші світи у зв'язку з пандемією. Життя багато хто міг би не піти, якби влада правильно провела кампанію вакцинації тощо, тощо, щоб не сиділи б і не чекали б відкатів, ну ви зрозумієте, про що я.
Так, звичайно.
Зараз теж багато з вас може розплатитися. З нас. За вашу дурість. Ну не дурійте кожні 5 років, блін. Ну не можна ж з такими людьми весь час будувати державу, які не хочуть нічого будувати. Які не розуміють різницю між особистістю і програмою, між курсом і своїми уподобаннями, які вірять олігархічним телевізійним каналам. І ці люди вперто продовжують наполягати на правоті того ідіотизму, який вони втілюють в життя. От в чому жах. Вони не можуть самим собі сказати в дзеркало: я помилився, я більше так не буду робити. Я не хочу дивитися в очі своїм дітям, які потім будуть говорити: та ти що? Що ти робив взагалі? Що тобі в голові було в молодості? Я вже не кажу про старість. Поки в українському суспільстві є 15-10% людей, які підтримують Зеленського, це онкологічно хворе суспільство.